За півроку останнє перекриття, не посліднє, в березні, коли було перекриття, коли дуже сильно порушили митники, незрозуміло що, і почали на людей писати штрафи зразу по 8,5 тисяч гривень. Тоді була создана по ініціативі Геннадія Москаля ініціативна група. В її склад зайшов і я. Нами були написані чудові законопроекти, які сам Геннадій Геннадійович Москаль прочитав і сказав, що тут є чорним по білому написано дуже чудовий законопроект. Після він же нам і сказав, і ми це всі бачили, що у нас законопроект якимось чином появився у Балоги і зареєстрував його не Луценко, як нам це обіцяв Геннадій Геннадійович, а Балога. І в зв'язку з цим було затримання <clears throat> і незрозумілий розвиток і висяк до сьогоднішнього дня у Верховній Раді нашого законопроекту чи в профільному комітеті, я вже навіть не знаю де. Після цього ми писали запит Насірову. Нехай він нам відповість, як наше майно, а саме автомобіль, який є моєю власністю, в якому я записаний як власник, у нас на митниці перетворюється у комерційне користування, комерцію. Це моє майно. А якщо я сюди заїжджаю по закону, то я маю заїжджати згідно чинного законодавства України, адже Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. А автомобіль особистого користування – це один рік. 124 країни світу цим користуються. І іменно так сюди заїжджають закордонні наші
Мгм. Да, у мене питання. У вас ви відпрацювали ряд законопроєктів. Чи можете зараз назвати конкретні якісь пропозиції, якісь зміни, ну, на внесення у закони, які зараз існують? Тобто конкретно перше, друге, третє. Я чув про те, що ініціатива Геннадія Москаля, можливо, ваша разом, про те, що зробити таким чином, щоб 10 євро платити за кожного місяця за автомобіль. Які конкретні, от щоб ми могли сказати перше, друге, третє, четверте.
конкретні рухи. Значить, так, була пропозиція. Геннадій Геннадійович Москаль повіз нас в комітет Верховної Ради, а саме до Южаніної пані. І там же нами було запропоновано, що в Україні є, вдумайтеся, в порядку 1 500 000 машин, які з завтрашнього дня готові заплатити 100 євро за користування незрозуміло якими нашими дорогами. Хоча, вдумайтеся, вже давним-давно по 9 гривень забиті в кожен літр бензину на наші дороги, дорог немає. Але тим паче ми готові давати 100 євро.
В рік? В рік?
Але в рік. Але їм оказалося мало. Добре, у нас друга пропозиція. 10 євро в місяць. Ми готові платити, це 120 євро в рік. Але пані Южаніна відповіла, що вони готові говорити з нами, якщо ми приймемо 35-40 євро в місяць, і через тиждень законопроект буде в Верховній Раді, і через 2 тижні ми вже катаємося от по таким правилам. На що наші хлопці відповіли, Нам треба спочатку узнати середню заробітну плату людей, перерахувати розходи, і встане питання зовсім, чи є гроші, звідки ми зможемо платити. Адже це як-не-як приблизно 1000-1100 гривень виходить. Ми викидаємо в вітер.
Мінімалку треба віддати <laughs> і все. А самому здохнути з голоду.
І то есть, самі розуміємо, що це, ну, зовсім нікуди. Тобто, де ще куди не йшло, тих 300 гривень ми готові віддати. Просто віддати, і опять же, не зрозуміло куди. От такі у нас були пропозиції. І іменно із-за цього і пішов стопор. Просто там іде торговля, як на базарі. Скільки ми можемо йти, а скільки їм треба грошей іменно од нас забрати із нашого майна.
Угу. Ця ініціатива буде розповсюджуватись на, ну, всіх власників автомобілів по всій Україні чи тільки з західного регіону?
Ні, адже Україна це немає захід, не захід.
Ну, просто дуже багато, знаєте, думок, да.
Україна єдина. Україна єдина. Давайте починати з того. В Харкові теж є границі. Да, навіть з Росією агресором, але ну, вибачте, а якщо так, то нехай об'являть війну, а не антитерористичну операцію, і будемо жити якось по-другому. В Чернівцях теж є границі, у Львові теж є границі. Та як ми можемо ділити на чорних і білих? А центральна Україна, от візьміть Тернопільщину, так там же ж біднота. А вона що, не хоче кататися на хороших автомобілях?
І за нормальні гроші.
Чому вона не може? Чому вони не можуть прийти сюди? Я їм щирою душою допоможу піти в Словакію, на базар вибрати, піти в поліцію, написати на них як власники. Вони собі куплять автомобіль і на один рік собі поїдуть додому згідно чинного законодавства України. Адже на самому ділі, в чому взагалі стоїть питання? Так питання це може поміняти простою подписю Насіров або Гройсман. Нехай уберуть внутрішні вказівки, які були створені попередньою владою. Це ніхто не зробив. Митним кодексом ніхто не займався давним-давно. Якщо ми всі прекрасно пам'ятаємо, в 2000 році, в 2000-х роках ми заїжджали на територію України, платили $70 у бюджет України і ставили такий автомобіль на тимчасовий облік.
Тимчасовий.
І ми каталися всюди, крім Європи.
А скільки часу? А скільки це часу на рік, да?
На рік було. Потім, да, червоні номера давали.
Давали червоні номера такі.
Потім це забрали, дозволили кататися по території України на закордонних номерах 3 місяці, 2 місяці, місяць, 10 днів і 5 днів. Зараз ми стоїмо на 5 днях. Але в мене питання, а що? Щось приймали у Верховній Раді, якийсь закон помінявся? Що сталося таке?
Закони залишилися, терміни змінусовувалися.
І закони ті ж самі, все те ж саме, але якимось чином мій автомобіль на митниці перетворюється в комерційне користування. І коли питаєшся митника, а яким чином моє майно перетворилося в комерцію на Україні, ніхто пояснити не може. І саме головне, ні один митник не може мені пояснити, яким це чином я до себе додому їду транзитом.
Я, українець, їду до себе додому транзитом.
Так.
А згідно комерційних цих треба ми залишати кошти на рахунку, щоб транзитом їхати і виїхати.
Далі. Да, далі. Так, звичайно, ви говорите за Євро 5, за зменшення податків. Прекрасно, це чудово, і це навіть дуже треба, тому що зразу був би контроль над всіма машинами, і ми би раді тут ставити і нікуди не їздити. Але давайте зробимо розумно. От дивіться, Словакія сусідня і Україна. Доходи там, доходи тут. Рівень життя там, рівень життя тут. Там від 500 євро до 1000 я ставлю машину любу на облік. У нас 5, 6, 7, 8 євро. Ну що це таке? Тисяч, тисяч, не, тисяч євро, да, при зарплаті 1500 гривень.
При зарплаті 1500 гривень.
Ну є суттєва різниця. І все. Далі. Багато хто людей говорить, що треба, щоб ми тут лише розмитнювали, а ніякі сюди не заїжджали. Так чекайте, знову ми ділимо на чорних і білих. Яким чином? Але адже не секрет, що за кордоном працює багато наших співвітчизників вже роками. Так їх заставила робити наша держава. Вони там працюють, приїжджають сюди, бо тут їхні діти, домівки, сім'ї, і вони привозять гроші сюди.
Сім'ї.
І, звісно, вони там собі купили машину, їдуть сюди на свята. А як з тими людьми поступати? Їм теж треба розмитнювати у нас машину. Ну такого ж ніде в світі немає. Точно так і словаки їздять там у Германію на заробітки, але купують собі машину, приїжджають додому, користуються своїм майном і виїжджають обратно. Тобто йде грубе порушення законодавства і тут, в нас, на місці українського, і не лише українського, а й європейського.
Європейські.
Україна ж підписувала договори з Європою. Ну так давайте завтра скажіть, що ми виходимо з Стамбульської конвенції, та ми будемо розумітися хоча б, чого триматися. А так нам всі кажуть, ви, купуючи ці машини, знали, на що йдете. Так чекайте. Ми, якщо будемо жити, знали, не знали, то взагалі не треба жити. Я дивлюся, що от ці люди, які тут стоять, живуть не знали, не знали, а чітко чорно по білому пише. Стамбульська конвенція, термін такий. До побачення. Або комерційна діяльність, термін такий. Все. Знали, не знали, чуємо, що звун, але не знав дивун, так жити не можна. От така моя думка. І така думка всіх тих людей, які тут стоять.
А обіцянки?
І, чекай, і це саме головне. 2 роки ми от робимо такі акції. Перша акція була на годинки дві, друга на годинки дві, третя на сутку, четверта акція в нас була на 5 днів. Тепер уже
Сьогодні четверта ніч.
не знаємо і не знаємо, коли вона закінчиться. Ми розходитися вже тепер не будемо і не збираємося. Так у мене стоїть питання, якби ми були незаконні, ну невже би з нами не навели порядок? Але вони всі знають, так завтра нас закриють, та комусь треба відповідати за порушення законів.
У березні, коли написали протоколи на 8,5 тисяч гривень із одного дня, незрозуміло по яким там правилам їхнім митним, ми зразу відповіли, як громада зібралася, відповіли, ми готові заплатити кожен штраф. Ми порушували закон, да? Митники такі, да. Скажіть, будь ласка, наші дорогі митники, а 10 років перед тим ми ж так всі їздили, ви всі порушували закон? Ми такі, да. Вперед, в тюрму, службове розслідування. Ми платимо, ви в тюрму. А, ні, ну давай тоді знайдемо середину. І знаєте, яку ми середину знайшли? Ми же, активісти, намалювали заяву, яка є тут на митниці. При поломці, розкажу більш так детальніше, при поломці автомобіля на любій території України, по митним правилам, які вони нам наговорили, треба йти писати заяву в найближчий пункт пропуску або внутрішню митницю, що авто поломане. Але ж таке ніхто ніколи не робив. І на тому у нас тут прийшла загвоздка. Значить, митники нам самі запропонували. Давайте так. Для отчоту в Київ нам треба мати хоч якусь бумажку. Ви, якщо ламаєтеся, заїжджайте по-старому, на місці в нас заповните цю бумажку в той же самий день і їздіть. Ніде в Україні такого немає, лише в Закарпатті. Ну так скажіть мені, будь ласка, а де закон? Україна то ж одна. В Закарпатті їздимо по одному, на Львівщині по другому, в Харкові по третьому, в Києві по четвертому. У нас одна митниця чи не одна? От вам приблизний такий от розклад. І ще одне. Всі ми знаємо, що доручення відмінили. Ну, його в Україні не треба. З 1968 року, що говорить конвенція? Ні, я українськими простими словами скажу. Ні один орган не має права питатися, яким чином я їду на цій машині, на машині європейського значення, якщо в мене є техпаспорт і права відповідної категорії. У нас же на митниці треба доручення, напечатане десь в кущах із печаткою. А якщо доручення немає, ну то 1000 гривень все рішить. Ну, вдумайтеся, вони його, як ми це замітили? Я теж на це увагу раніше не звертав, на доручення, я що. А я дивлюся, вони навіть не читають, що де як. Є бумажка, то є, є там щось похоже, то є, і викидую. Ну, якщо доручення, то маєте кудись вносити, якийсь є закон, якийсь. А потім я дав офіційний запит ДФС, так чітко відповіли. Не треба доручення, коротко, ясно.
А на митниці просять, дайте.
Все. Я приходжу з цим дорученням, я приходжу сюди, на Ужгородську митницю, показую.
Так, правильно.
Офіційно ДФС з підписю начальника ДФС Колєснікова. Чорне по білому не треба. Відповідь. Ге-ге. А що пан Колєсніков знає, хто має бути? Ми то ліпше знаємо. От і все.
Вот так.
Я представитись можете ще?
Тобто самоуправство на митниці практично доводить до тих наслідків, які ми сьогодні бачимо.
Да.
Оце основне. У нас є проблема в державі, її треба вирішувати. А проблема нашої держави, що ніхто нічого не вирішує і не хоче вирішувати. Розумієте?
Чиновник.
От таке. Для себе вирішує. Для себе, да.
Представтесь.
Павло, Павло.
Декларації хороші пишуть.
Все, дякую, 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 дякую.
Вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Вам удачі, вам удачі.
Дуже б добре було, якби, звісно, це все інтерв'ю було дійсно показано, бо
І ще замітьте, от, да. Замітьте, якщо ви замітили, світло вон там обрубали.
Да, світло.
Сюди, от нам, да.
Да, до речі, я оце ж не бачу.
І отут, а от.
А тут ми брали світло з стройки.
Де обрубали?
Перед фіналом.
коли акція почалася?
А вчора ми брали світло з стройки.
Не ні, вчора не світило. То перед акцією врубали.
Вчора брали з стройки світло, так сьогодні прийшли електрику, опечатали стройку.
Все.
І виключили знову світло.
А де обрубили? Є там? Ну, видно, що обрубили?
А?
Є видно?
От як? То ж електрики мають знати. Ну, але смисл в тому, що тут ото все, ото воно світилося аж до верху.
Там видно, що там обрублено, там от лежить на землі.
Можете зняти та показати.
Щоб нас не було.